Незважаючи на мамине погане самопочуття, мама зараз буде стригти Мілані її волоси. Міла вже дуже давно просить. Звичайно, дуже коротко ми стригти не будемо, але десь ось так от, отакий шматочок я хочу їй відрізати. Міла взагалі хоче під каре, хоче ось так, але <clears throat> під каре я її стригти не буду. Просто підстрижу десь сантиметрів так 10, я думаю. Ну що ж, ось наш результат. Ось я вже постригла, посушила.
Я сейчас заплачу.
Заплачу, ти ж казала, що тобі сподобалось. Ану зараз.
Миле идет, это вообще.
Ану, ну що? Що ти заплачеш?
Я плачу.
Від радості?
Все, я Милу забираю к себе, мы идем с ней играть.
Ану, ну почекай.
Миле так идет, это жесть.
Кажи.
А ты говорила, что мне не идет.
Тебе очень идет, Мила.
Чому жесть?
А я говорила, что мне не будет идти. А мне идет только с длинными.
Дуже гарно ти.
Нет, у нее прям... Она такая крутая вся, теперь идем, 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 играть, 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 играть. Пожалуйста, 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 ты мне очень нужна, Мила, умоляю, пожалуйста, идем. Ну!
Мілашка ніяк не може нарадуватися своїм волоссям, своїй стрижці. Прокинулася і каже, як мої друзі дізнаються, як моя вчителька побачить мене. Ой, що вони скажуть про мою зачіску.
Мама,
Покажи.
Мимулька,
Да?
Нет.
Мимулька.
Меня.
Мимуличек. Мой.
Всім привіт! Ми з дівчатками збираємось в магазин. У нас сьогодні субота. Завтра все буде закрите. У кожної суботи ми з дівчатками обов'язково йдемо за покупками. Ми закуповуємось зазвичай раз в тиждень. Можемо, звичайно, ще на протязі тижня десь там зайти за хлібом, за чимось таким. Незважаючи на те, що я трішки прихворіла, але я сьогодні все ж таки зробила вдома прибирання, також поприбирала в під'їзді, вже підійшла моя черга до прибирання. Я трішки перепутала, там було написано, я думала, що там написано, що я там прибираю з, не пам'ятаю якого числа, по 4 березня, але коли я вже поприбирала і підійшла, щоб розписатися на тому листочку, то побачила, що я ще могла завтра поприбирати, але завтра неділя, тому поприбирала і поприбирала.
Трішки прихворіла, вчора нічого не знімала. Почуваю себе не дуже добре, у мене дуже першить горло, такий, знаєте, трішки мокрий кашель є, горловий. І оце, що дуже болить голова і ломить тіло, але температури немає. Я вчора і сьогодні у мене ще був німесіл. Я випила вчора один пакетик на вечір, тому що дуже голова боліла. І сьогодні випила зранку, тому що прокинулась, голова дуже боліла. Я випила, мені стало краще. Я ж кажу, навіть після того, як я випила німесіл, я її поприбирала. Посуд, правда, не помила, у мене там така гора посуду, але мені потрібно спочатку купити засіб для миття посуду, тому що в мене закінчився вчора. Ми вже зібралися виходити. Хочу показати вам курочок. Ось вони. Бачите, ось в таких будиночках живуть. Але вони заховалися. А ні, он побігла, побігла, побігла. Курочка. Бачите?
Курочки.
Ось такі. І ось ще одна тут уже побільше така. Ага.
Туда пальцы не надо сувать.
Да.
А то она может...
Чекай, моє вийду. Є.
Не тут чернышками пятнами.
Мені здається, Мілі таки пасує ця стрижка. <laughs> Дивіться, яка діловуха йде. Мілаш! <laughs> Що в тебе там? 2 євро є, да?
Я знаю.
А я йду і тарабаню своєю цією кравчучкою. <laughs> Але що робити, щоб не так важко було нести
Ну, можно вы по дороге вон.
покупки? Міла? До речі, так, я хочу сказати, що нам розповідали, що в Німеччині дуже чисто і всі за своїми собачками прибирають, і якщо не прибирають, то великі штрафи платять. Ну, я, звичайно, за Мімі прибираю, але хочу сказати, скільки разів я натикаюся на ці кучі по дорозі, їх реально багато. І ніхто не париться, і прямо при мені теж там з собакою гуляли, собака сходила, і людина собі пішла далі, і все. Ми з дівчатками вирішили пішком пройтися до магазину. Нам скільки до нього йти? Хвилин 15-20, напевно. Але Мілана, до речі, Мілана захотіла, щоб ми пішли пішком.
Мы сейчас к Юле придем.
Ні, до Юлі в другу сторону. <laughs>
А я смотрю, где крысы есть.
Ось наш район.
Чтобы если что, и дома лячь, чтобы
О, боже. Єва йде десь ззаді, там знімає себе на тіктокі.
Мамочка, а если мы тут увидим крысу?
Та не побачимо ми тут крису, не лякай мене, ти ж знаєш. О, Мілана на слабкість. Пішли. Не побачимо ми тут крису.
А если увидим? Ну что мы будем делать, мам?
Ку-ку.
Мам!
Не знаю, будемо обходити її 10-ю дорогою.
Що?
Мілана побачила тільки що на плакаті намальовану крису і каже, а якщо ми крису побачимо десь під ногами, буде бігти. Ну, мишку ми вже бачили <laughs> недавно.
Юли.
Угу.
Ну, їм холодно трохи.
Ми вже вдома з дівчатками. Такі сумехи, звичайно, не слышу. Я навіть уже не знімала, я рада, що ми вдома. Але ми тільки що йшли ще за однією ходкою в магазин.
Ева, стой здесь.
Тому <clears throat> що я забула купити собі льодяники для горла. Щойно купила. І що ми ще? Молоко, яйця таке купили і воду. Це те, що я купую завжди тут біля нас, щоб не тащити аж з того магазину. І я хочу сказати, що я трішки пройшлась по вулиці і подивилась щойно в дзеркало, я ніби аж краще виглядаю.
Давай сяду, ты меня
Синяки трішечки пройшли. Єва жах зробила, подивіться, що вона зробила. От я їй гарно зробила отут, а вона вже собі понабривала, господи. Який кошмар.
Така гарна.
Розкажи, будь ласка, що тебе брекети? Болять зуби тебе? Зуби не болять. І, до речі, ранок в роті немає.
Ні, нема.
Оці кільця, які ставлять на передостанні зуби, вони, до речі, якось туди засовується ця дуга, і та дуга не колить в щоку.
Так там брекет.
Ну, там брекет є, але дуга якось так фіксується, що
Вот.
Ева, налетай.
вона не колить щоку і не має вавок в роті.
Я иду поставлю.
І це дуже добре. Дійсно, вона, ну, єдине, що в неї було, це на другий день вона трішки помучилась, тому що
Вот, мам. А, це не соус.
стягувало їй зуби, і трішки боліла голова, боліли зуби, але зараз все нормально.
Я же говорю, это перец. Мама, дай нам.
В машинці з'явився неприємний запах. Хочу зараз з цією ось штукою запустити прання, щоб вона почистила барабан і продезінфікувала машинку. І, не сподіваюся, усуне такий запах неприємний. Ми приїхали до моєї мами, нас запросили на вареники з картоплею.
Смотри, там туман.
То не туман, то якась димка.
Да туман.
Тома!
Так що ми з Євою сьогодні такий стрес перенесли в трамваї. До мене підійшли, це вже вдруге. І, до речі, один і той же самий провіряючий. До мене підходить, ми лише зайшли в трамвай, я ще не бачила, ні, ну, що там перевіряють, нічого. Лиш зайшли на зупинці, сіли, Єва каже: мама, перевіряють проїзні. А Єва свій шкільний забула вдома. Але я ж коли заключала договір зі своїм, коли я заключала цей контракт на свій проїзний, то я вибирала такий, щоб я могла з собою дітей брати. І я можу з 9 години ранку брати до 3 дітей з собою. І він стоїть і мені говорить: ось так і так, у вас ось проїзний, але ви ж можете дітей з 6 вечора брати, з 18 години. Я кажу, чому? Я коли заключала договір, то мені сказали, що з 9 ранку я можу брати з собою дітей. Він, ні, це щось не то. До нього підійшла ще одна дівчина, яка теж перевіряюча, подивилася і сказала, що так, ну він дійсний на дітей. Чи він подумав, що Єва вже приймається за дорослу, чи що? Він запитав, скільки Єві років. Я ще з того перепугу сказала, що їй 14, а не 13. Потім, ой, вибачте, їй 13. І він сказав, так, все нормально, з 9 години ранку ви можете до 3 дітей брати з собою. Це вже дорослих ви не можете з собою брати. Дорослих я можу брати з 6 години вечора і в вихідні дні. Так що ось такі то справи.
Мам, порежь.
Дивіться, як нас зустрічають. Вареники та ще й плюс млинці.
С сыром.
Це з сиром?
Це сиром, а це з капустой.
Да.
З
Не, а то з
Не мені з капустой?
капустою. А, з
А, с
картоплею.
картоплею.
картошкой.
Лека!
Порежь, я не могу.
А, ну да, Єві треба порізати.
Сейчас я дам ножичек.
Ми, як завжди, їдемо додому, на вулиці вже темно.
И
Коротше, ми як з голодного краю. Мало того, що нам мама дала вареників ще додому. Зайшли просто купити хлібчик, щоб ви розуміли, бо у нас немає вдома хліба. Ось купили хліб. У нас ще булочна була відкрита біля нас. Також взяла тут такий пиріг з м'ясом, кусочок такий маленький. І Міла захотіла піцу. Я була проти, але це було її важко дуже переконати. О, і два кусочки. Все, йду, бо вже б'ються.